Великий сольний концерт Лами відбудеться завтра в Івано-Франківську. Окрім насолоди від якісної української музики, його глядачі зможуть ще й долучитися до доброї справи – збору коштів для пораненого бійця. Саме для того, аби донести до івано-франківців якнайбільше інформації про цей захід, його організатори запросили на прес-конференцію журналістів, серед яких була і наша знімальна група.
Прес-конференція була спільною – Лами та фонду «Майбутнє Прикарпаття», адже великий сольний концерт, який відбудеться завтра в концерт-холі «Платінум», має благодійну мету.
Я дуже рада, що Наталя, наша землячка, вирішила допомагати також вносити свою лепту в ці події, які відбуваються в Україні, допомагати тим, хто зараз цього потребує.
Кошти, зібрані на концерті, а окрім продажу квитків, в залі будуть ще й скриньки для пожертв, будуть передані для пораненого військового медика Вадима Свириденка, який на виході з Дебальцевого, окрім поранення, отримав ще й обмороження, пройшов сепаратистський полон і зараз в результаті залишився і без рук, і без ніг.
Протези для ніг йому безкоштовно зроблять в Харкові, в клініці, а протези для рук вони повинні бути там як такі спеціалізовані, які посилають імпульси до мозку. І це є канадські протези, кошти зібрані вже на, на тільки один протез, на одну руку. І ще потрібно двадцять п'ять тисяч доларів, щоб зібрати кошти на інший протез. Тому, ну, плюс лікування, плюс вагітна дружина, я думаю, що цій людині треба буде допомагати.
Після знайомства з благодійним фондом «Майбутнє Прикарпаття» плани комерційного концерту переросли в плани благодійного заходу.
І з одного боку ми підтримуємо якраз і українську музику, також це буде як жест підтримки «Слухай своє і підтримуй свою українську музику». Ось, і також буде і благодійний момент з приводу цього хлопця, який попав в таку тяжку ситуацію. І я сподіваюся, що ми дійсно зберемо ці кошти і допоможемо йому.
Як зазначає організатор концерту Володимир Гурський, нині займатися гастролями артистів справді важко. Але якщо концерти планувати, то вони обов'язково мусять мати благодійну мету. Як цей великий сольний концерт Лами, що відбудеться завтра в концерт-холі «Платінум». І, до слова, вартість квитків цілком доступна, адже розміри залу дозволяють це.